На усі свята народний депутат України Віталій Журавський перебуває на своєму рідному 66-му окрузі. Цього року у Міжнародний жіночий день народний обранець вже не вперше відвідав Радомишльську центральну районну лікарню і особисто привітав жінок та вручив усім подарунки.
8 березня – це у мене вже традиція, я відвідую хворих. Особливо тих хворих, які з віддалених сіл знаходяться в районній лікарні, які не можуть собі дозволити повернутися на 8 березня додому і відсвяткувати цей міжнародний жіночий день. Але вони теж наші жінки, і вони не повинні бути обділені в цей день. Вони повинні знати, що про них дбають, їх люблять, за них переживають.
Усі медичні працівниці лікарні від Віталія Станіславовича отримали у подарунок кавові сервізи, пацієнти – солодощі та чай, а породіллям районної лікарні народний депутат подарував теплі пледи.
Думаю, не тільки медичні працівники, але саме хворі. Вони сьогодні відчули частиночку тепла. І з того такого непогодного дня вони отримали промінь сонця.
Цей знаменитий жіночий день до нас завітав Віталій Станіславович Журавський. Він дуже хвайно привітав нас, медичних працівників, породіль, гарні теплі слова нам сказав, ми дуже йому вдячні.
Віталій Станіславович у нас уже не перший раз. Він у нас був, допомагав пологовому відділенню, вот, привітав жінок, допоміг нам придбати інструментарій хірургічний. Так що ми йому дуже-дуже вдячні.
Народний депутат України Віталій Журавський повідомив журналістам та працівникам медичної установи, що і надалі продовжить традицію робити людям добро.